Друзі, всім привіт! На дворі прохолодно, дуже сиро, іде дощик. І чим же ж нам зайнятися? Звичайно ж, будемо пекти або смажити на сковорідці палянички. Це як вам зручно. І для паляничок, для тіста я просіяла 3 склянки борошна пшеничного вищого гатунку. Також у мене тут 1 чайна ложка цукру. Додаю 1 чайну ложку солі. Дріжджі можна додавати, можна не додавати. Якщо ви плануєте з'їсти палянички за один день, то можна дріжджі не додавати. А так як ми, думаю, не справимося з такою кількістю, я додам дріжджі, тоді на слідуючий день палянички наші будуть м'якими і не будуть твердими. Ось так подрібнюю дріжджі пресовані. У мене тут приблизно 8-10 грамів, десь так, їх зовсім небагато потрібно. І тепер тут у нас цукор, дріжджі, і ми додаємо теплу водичку, не гарячу і не холодну, теплу, та замішуємо тісто. Добре перемішуємо дріжджі, щоб не було крупинок. Нам тут не потрібно, щоб тісто було пишне, нам потрібно просто дріжджі для того, щоб тісто було м'яке. Тому ми й не будемо чекати годину або більше, щоб тісто підходило. Дамо, як зазвичай, тісто ми замішуємо без дріжджів на плачинди, десь хвилин 30, щоб воно просто відпочило і набухла клейковина в борошні. Із-за того, що на дворі прохолодно, йде дощ, не дуже хочеться виходити або виїжджати до магазину. І замість хлібчика це дуже-дуже смачно. І ще до того ж, не знаю, як у вас, а коли я працюю з борошном, мені це, з тістом, вірніше, мені це заспокоює нервну систему. Чимось займаюся і ніби як заспокійливе. Ми зібрали все борошно. Води піде приблизно 1 до 3, 3 склянки борошна, 1 склянка води. Ну, залежить також від борошна, можна трішечки й додати. На завершення я капну 1-2 столових ложки олії на руки та ще з олією вимішу кілька хвилин. На дошці все-таки зручніше вимішувати, тому переклали <laughs> з миски на доску.
Чим більше ви хочете заспокоїтись, тим більше місіть, викидайте всю лють, <laughs> яка у вас накопилася, тим більше ви заспокоїтесь. Ось так, друзі, ми тісто вимісили, кладемо його в цю ж саму миску і накриваємо кришкою приблизно на 30 хвилин. Для начинки я підготувала кисломолочного сиру 150 грамів, 80 грамів твердого сиру. Начинка може бути будь-яка. Також дістала з холодильника, щоб уже розморожувався заморожений кріп, одне яйце, щоб нагрівалося. І ще збігаю на город та нарву зеленої цибулі. А ви можете або один кисломолочний сир, або один кріп. Фантазуйте на свій смак. Дивіться, вибігла на двір. Раніше вам знімала, як нас пташки гарно співали. А тепер і пташок не чути, і, мабуть, ось персик у нас дичка зацвів, і, мабуть, його прибило заморозками. Однієї цибульки нічого не страшно. Її заморозок не побив, а вже давно й посіяла і моркву, і буряк, і не знаю, що буде. Обіцяю сьогодні 0 градусів знову, вдень 6-7 градусів. Ось такий пучок, бачите, щоб рукою охватити. Я набрала цибулі, помила її, наріжу, а тут уже натертий сир, розбите яйце, і кріп та кисломолочний сир. Нарізаємо цибулю, додаю пів чайної ложки солі, цибулю, і нам залишиться все добре перемішати, а за той час уже і тісто відпочило. Тісто відпочило. Поки воно відпочивало, ми ще розтопили 60 грамів вершкового масла та 60 мл олії. Поєднуємо, робимо суміш. Це нам буде потрібно для змащування тіста. Так, тісто нам потрібно поділити на частини. Частини приблизно, дивіться, який у вас діаметр сковородки буде. Я поділю, зараз подивлюся. Воно навіть трішечки і підійшло, бачите? Трішечки пузириться, хоч я дріжджів додала зовсім небагато. Ділю поки що на 4 і потім кожну ще ось так. Вийде скільки у нас? 8, да?
8.
Це так на око. Не обов'язково 8, може бути і 6. І робимо ось такі кульки.
Все, залишилось розкатати качалкою тоненько, як тільки можна. Тісто розкатали тоненько, тоньше, ніж на вареники. Тонесенько, бачите, майже як тянуте вийшло. Тепер сумішю масел змащуємо тісто. Я беру приблизно одну ложку таку щедру начинки. Візуально я поділила на 8 частин, щоб мені вистачило на 8 шматочків тіста. Викладаю ось тільки на край тіста, а тут в мене просто змащене, щоб начинка не так витікала, коли ми будемо смажити наші палянички. Скручуємо та відкладаємо поки в сторону. І так слідуючу. І поки ми останню скручували, перша вже відпочила, і вона буде краще тягнутися. Ще злегка ось так підкатаємо, розтягнемо центр і так до країв будемо розтягувати, скільки буде піддаватися тісто. Далі скручуємо його як канат чи як вертутку прокручуємо. І робимо равлик або вертутка. Скручуємо, викладаємо на дошку, підсипану борошном, і так робимо всі інші. Ну і остання, поки ми останню будемо скручувати, перша вже і відпочила, знову вам покажу, розтягуємо, воно в руках відчувається, доскільки нам тягнути, щоб не лопнули. І потім прокручуємо ось так, як канат.
І завертаємо вертуткою. Під низ кінець. Все. Саму відпочившу беремо. Обережно спочатку руками ось так розтягуємо саму відпочившу нашу паляничку з однієї сторони та з другої сторони. Потім проходимось качалкою і можемо вже ставити, розігрівати олію. У нас, до речі, залишилась суміш олії та вершкового масла. На цьому ми будемо смажити. Наливаємо олії так, щоб покрило дно сковорідки. Олія розігрілась, смажимо нашу паляничку. Перевернемо кілька разів з однієї та з другої сторони по 2-3 хвилинки. Ще один раз перевернемо. І як другий раз перевертаємо, прикриємо кришкою на хвилин 5. Паляничка наша готова, викладаємо на паперовий рушничок і так посмажимо всі наші палянички. Щоб добре просмажилось, обов'язково смажте на середньому вогні. Два рази перевертайте і накривайте кришечкою, щоб не залишилась сирова всередині. Під кришкою просмажилося 2 хвилинки, я перевертаю і знову ж таки 2 хвилинки дам просмажитись під кришкою. Подивіться, друзі, які рум'яненькі палянички. Думаю, що вони заслуговують на вподобаєчку. Не забуваємо. Подивіться, що ж ми насмажили, які смачні та ароматні палянички. Зараз ми скуштуємо. Така, що не дуже гаряча. Подивіться. Тісто тоненьке, тянеться, слоїсте, пахне зеленою цибулькою. І завдяки тому, що ми додали зовсім небагато дрібку дріжджів, вони і завтра, і післязавтра не будуть твердими, будуть м'якими. Їх можна також і заморозити, а потім в мікрохвильовці розморозити і куштувати замість хлібчика.
А до післязавтра вони дотерплять?
<laughs> Ну, думаю, що ні, якщо ще й сметанкою. Друзі, всім бажаємо мирного неба. Надіємося, що от ми попрацювали з тістом, заспокоїлись трішечки, а ви подивились наш ролик і також заспокоїлись разом з нами. Обов'язково все буде добре. Бережіть себе.